Сьогодні ми будемо розмовляти про єдиний податок третьої групи, кому він підійде, кому не підійде і які є нюанси його роботи. Мене звати Віталій, і останні сім років я займаюся консультуванням багатьох підприємців з питань оподаткування та юридичної моделі роботи їх бізнесу. Давайте почнемо з того, що таке взагалі в нас єдиний податок. Єдиний податок – це спеціальна система оподаткування, так звана спрощена система оподаткування, на якій у вас дуже легко розраховується єдиний податок, у вас дуже прості звіти і у вас відносно невеликі податки, в принципі. А як все це працює і кому воно підійде? Третя група єдиного податку може вам підійти, якщо ви хочете надавати послуги. Причому послуги ви можете надавати будь-кому, як фізичним особам, так і юридичним особам, так і юридичним особам нерезидентам і будь-кому іншому. Тобто ви у цьому не обмежені. Ви обмежені лише тим, що у вас є перелік видів діяльності, які в принципі заборонені або підлягають ліцензуванню, там фінансові послуги і таке інше. Про це детально можна подивитись у Податковому кодексі України. А якщо ж ви продаєте товари, то краще буде вам обрати другу групу єдиного податку, тому що там не відсоток, п'ять відсотків у нас на третій групі єдиного податку треба сплачувати від обороту, а на єдиному податку другої групи у вас фіксована ставка єдиного податку. Детальніше про другу групу ви можете подивитися тут у відео. Як відбувається реєстрація ФОП на єдиному податку третьої групи? В принципі, тут все доволі просто, відбувається воно так само, як і просто реєстрація ФОП, окрім того, що ви обираєте третю групу єдиного податку. А які є нюанси? Нюанси в тому, що, по-перше, необхідно вказати якомога більше кведів для того, щоб ви безпечно могли працювати. За ведення діяльності, яка у вас не зазначена у переліку ваших квед, штраф буде п'ятнадцять відсотків від суми. Це вже не п'ять і це неприємно. Також, як додаткова санкція, вас буде знято з переліку платників єдиного податку, і тому, причому заднім числом, і після цього всі ваші доходи будуть оподатковуватися за ставкою вісімнадцять відсотків вже. Тому краще підготуватись трохи детальніше і зібрати якомога більше кведів для того, щоб робити все це діло. Як, наприклад, можна підібрати кведи для маркетолога? Що ми робимо? Ми надаємо рекламу, ми також можемо бути посередниками у розміщенні реклами, ми можемо робити сайти, ми можемо робити зображення, ми можемо робити тексти, ми можемо розробляти якусь стратегію, ми можемо надавати консультаційні послуги, ми можемо надавати послуги підбору персоналу, ми можемо надавати послуги з навчання. І ось вже дев'ять кведів ми нарахували для маркетолога, який, в принципі, не факт, що буде всім цим займатися, проте, якщо в договорі десь там буде написано це, то це може стати проблемою. А договори маркетологи зазвичай беруть у своїх конкурентів або роботодавців у минулому, так, або там знаходять в інтернеті і досить глибоко їх не розробляють для себе. Тому це може стати для вас проблемою. Тож, якщо ми вибрали перелік видів діяльності і в нас вже все готово до реєстрації ФОП, заходимо в Дію, Вписуємо всі ці кведи, Дія вас ще раз перевірить. Обираємо третю групу єдиного податку за ставкою п'ять відсотків, три відсотки, якщо ви хочете бути платником П Д В, проте навряд чи ви будете дивитись це відео і становитись на цю систему оподаткування, тому п'ять відсотків це ваше. Йдете на п'ять відсотків, чекаєте після того, як Дія вам написала, що ви зареєстровані ФОП, обов'язково перший пункт – дочекайтесь виписки про реєстрацію ФОП, завантажте собі та збережіть. Другий пункт – це необхідно в особистому кабінеті платника податків перевірити, чи дали вам статус платника єдиного податку. Дуже багато людей думають, що ось та я там в Дії подав і все класно, все можна працювати. За законом було б все добре, якщо б не було нюансів. Перший нюанс в тому, що так, якщо у вас все добре, то ви стаєте платником єдиного податку за ставкою п'ять відсотків на третій групі з дня державної реєстрації. Тобто ось там сьогодні відкрились, так, від сьогодні можна вже, в принципі, працювати. А про який нюанс я кажу? Нюанс у тому, що якщо у вас є будь-який борг за податками, наприклад, податок на нерухомість, податок на земельну ділянку, податок на якесь майно, яке ви утримували, його вказали, наприклад, там спадщина чи щось таке там з когось. Дуже-дуже-дуже багато нюансів є, які можуть під час реєстрації ФОП вилазити боком. І обов'язково необхідно перевіряти, чи дали вам такий статус платника єдиного податку. Як це зробити? Для цього ми йдемо в кабінет платника податків, особистий кабінет податковий вашій. Посилання на нього також буде під цим відео. Там за допомогою Є Ц П ми заходимо у нього. І перший пункт – це ми нажимаємо особисті дані платника і шукаємо там, чи дали вам цю ставку єдиного податку. Зазвичай це займає плюс-мінус день, тому в будь-якому разі день у день краще не працювати, краще вже дочекатись того, щоб ви все дізналися. Другий момент, який необхідно зробити після того, як ви це побачили, необхідно перевірити, чи правильно вони отримали перелік ваших видів діяльності від Дії. Тому що, на жаль, тут також бувають помилки. Для цього необхідно подати запит про витяг з реєстру платників єдиного податку до податкової. Це також робиться з цього кабінету, там є спеціальна форма, заповняєте і надсилаєте, і чекаєте день, два, десять, там кожна податкова по-різному працює, проте, в принципі, зараз сервер доволі швидко опрацьовує всю цю інформацію, тому зазвичай там декілька днів воно вже у вас буде. І ось коли ви отримали документ від податкової, що ви є платником єдиного податку третьої групи за ставкою п'ять відсотків, і там є весь перелік ваших видів діяльності, ви можете безпечно починати працювати. До цього моменту краще не приймати гроші на свій розрахунковий рахунок. Тож, якщо ви вирішили надавати послуги, то найскоріше за все третя група єдиного податку – це найбільш оптимальна для вас система оподаткування. Тому що, якщо чесно, ви не завжди можете знати, хто буде вашим клієнтом, а відмовлятись від замовлень через те, що у вас не та група єдиного податку, це досить складно, так мовити. Тому, якщо ви надаєте послуги, то третя група єдиного податку – це те, що вам потрібно. Які у вас будуть податки?
На третій групі єдиного податку ми сплачуємо податок один раз на квартал у сумі п'ять відсотків від суми вашого доходу. Дохід – це та сума, яка зайшла вам на розрахунковий рахунок, або ви отримали її готівкою, виходячи з того, як у вас працює це все діло. Після того, як у нас закінчується календарний квартал, а квартал, я нагадаю, це три місяці, ми повинні подати звіти. Звіти подаються досить просто, проте є нюанс, дуже важливий нюанс саме на єдиному податку третьої групи. Звіти в нас подаються щоквартально, проте подаються ці звіти не за квартал, а за інші податкові періоди. Перший звіт ми подаємо за перший квартал, за три місяці. Другий звіт ми подаємо за півріччя вже, тобто це за шість місяців. І суму доходу ми також пишемо за шість місяців. Третій звіт, відповідно до цього, за дев'ять місяців і суму доходу також. І четвертий звіт річний, він об'єднаний з Є С В, також ми подаємо суму доходу за весь рік. Які терміни подання звітності? Звіти ми подаємо з вами протягом сорока днів з моменту закінчення кварталу. Тобто перший квартал у нас закінчується у березні, і у нас є сорок днів, це до дев'ятого травня для того, щоб подати звіт. Після цього в нас є також десять днів для того, щоб сплатити податок. Тобто, в принципі, податок ми платимо майже через два місяці після того, як закінчився відповідний період. Навіть якщо ви не відкладали гроші, можливо, ви встигнете накопичити нові кошти і сплатити податок з нових коштів. Тому це також плюс-мінус зручно. Тож, якщо ви обрали третю групу єдиного податку, найскоріше за все ви хочете надавати послуги юридичним особам або нерезидентам. Як це все, в принципі, в нас працює? По-перше, у будь-якому разі я рекомендую підписувати договір на ці послуги, тому що він буде потрібен у разі виникнення якихось питань. Також необхідно буде робити рахунки фактури та акти виконаних робіт, тому що для замовників юридичних осіб це документ, який може підтвердити їм витрати і знизити податок на прибуток. Тому дуже важливо вести бухгалтерію на третій групі. На другій групі воно не так критично, тому що там, в принципі, товари то товари. Якщо ми хочемо отримати гроші від нерезидента, наприклад, ви розробник, чи дизайнер, чи фрілансер, просто там все підряд робите, так, і ви знайшли собі замовлення там в Америці, в Канаді, в Європі. Вам хочуть сплатити гроші у валюті. Як ми приймаємо такі гроші? Гроші ми ці приймаємо на валютний рахунок ФОП, не на особисту картку, а саме на валютний рахунок вашого ФОП. Приймаємо ми їх за допомогою надання клієнту інвойса. Інвойс – це рахунок, проте англійською, тобто нічого складного там немає. В інвойсі ми обов'язково зазначаємо наступну інформацію. Ми зазначаємо, хто в нас надає послуги, хто отримує послуги, перелік послуг, термін надання послуг, якщо контракту немає, їх кількість, вартість та який тип комісії в нас є. Типи комісії для Z-переказів ви можете подивитись в Google, там, в принципі, нічого складного немає. Після того, як ваш контрагент отримує ваш інвойс і сплатить вам гроші на рахунок, вони прийдуть на розподільчий рахунок банку. Банк отримує ці гроші, побачить, для кого вони йдуть, і напише вам. Зазвичай на перший переказ У Монобанку, наприклад, підтримка пише вам, що необхідно надати якісь документи, або якщо сума цього переказу велика дві, три, п'ять, десять тисяч євро чи доларів. Якщо сума менша, то вони можуть, в принципі, нічого не спитати. Проте у будь-якому разі краще мати якісь документи для того, щоб підтвердити походження цих грошей. А у такому разі, якщо вони вам пишуть, ви просто надаєте до банку інвойс, в якому ви вже вказували всю цю інформацію і надали його контрагенту для сплати ваших послуг. Все, цього банку буде достатньо, гроші зайдуть на ваш валютний рахунок, і після цього вже за банківським курсом ви можете їх переказати на власну картку, на гривневий рахунок ФОП або просто залишити там. Як в нас оподатковуються ці гроші? Тут є нюанс з розрахунку суми податку, тому що податок розраховується не за якоюсь там цифрою, так, там зайшло три тисячі євро, а зараз там курс у нас ось такий. Ні. Монобанку, наприклад, вони одразу розраховують вам суму у гривні за курсом ен бе у на день заходження коштів. Прямо у виписці у застосуванні мобільному чи за комп'ютером можете зайти, якщо ФОП. А ви можете це побачити. І це дуже зручно, тому що рахунок з зовнішньої економічної діяльності сплачується в нас в валюті. Відповідності валюта заходить нам на рахунок, і ми розраховуємо суму податку як суму еквіваленту у гривні за курсом ен бе у на дату зарахування грошей, а не за будь-яким іншим курсом або, або на дату, коли ми ці гроші достаємо собі на картку, наприклад. Це дуже важливо, і в цьому дуже-дуже часто помиляються ФОПи, які самостійно ведуть свою бухгалтерію. Не робіть так. Якщо ви не хочете пропустити періоди подання звітів або сплати податків, я рекомендую вам підписатись на наш канал, тому що у ці періоди ми надаємо всю цю інформацію з відеоінструкціями про те, як це робити, нагадуємо вам про це. І також я роблю це в своєму інстаграмі, на нього посилання також є під цим відео. Також до цього я сказав про акти виконаних робіт, що вони потрібні вашим замовникам. Проте, якщо ви надаєте послуги, які коштують багато грошей, краще, щоб у вас, власне, і були акти виконаних робіт. Чому це так? Тому що, по-перше, якщо замовляють ці послуги фізичні особи, то ви повинні за законом їх надавати. Якщо замовляються послуги юридичні особи, то це ваша безпека. Акт приймання передачі робіт підтверджує те, що послуги були отримані у належній якості та у повному обсязі. У відповідності до цього замовник ваш погоджується з тим, що він ці послуги отримав, і згоден сплатити за них гроші. Або якщо він там передоплату робив, то ви цю передоплату повертати не повинні. І насправді це має досить велике значення, тому що у нас є багато кейсів, коли, наприклад, хтось отримував послуги якісь там, ФОПи просто не робили документів жодних, а потім їм приходить судове рішення, що вони повинні повернути ці гроші замовнику. На жаль, таке є, і цим недобросовісні клієнти ваші можуть скористуватись. Тому в будь-якому разі після надання послуг обов'язково підписуйте акти виконаних робіт і краще зберігати всі ці акти. Як зворотня сторона медалі цієї, якщо у вас є післяплата І ви ці послуги надали і підписали одразу акт. Якщо вам навіть не сплатять, ви зможете звернутися за допомогою адвоката до суду і стягнути ці гроші. Краще акт підписувати одразу після надання послуг, тому що поки клієнт ще не думає, що в нього є фінансові складнощі, так, він вам акт підпише. І там ще по-теплому, так, там, а ось так робили, пам'ятаємо. А якщо ви будете півроку чекати і потім перед судом спробуєте до них звернутися, підпишіть, будь ласка, акт, як ми будемо йти до суду, ну вони вам його просто не підпишуть і грошей своїх ви не побачите. Тому будьте, будь ласка, уважніше до збирання всієї бухгалтерської документації, це ваш захист як підприємця. Також, якщо ви не хочете самостійно все це робити, в нас є повний бухгалтерський супровід, можете написати мені в директ в інстаграмі, і ми вам з цим будемо допомагати. Посилання на мій інстаграм є під цим відео. Також зазвичай про третю групу єдиного податку думають е, усі, хто надає послуги. Проте, наприклад, якщо ви надаєте послуги платникам єдиного податку або фізичним особам, наприклад, е, у вас просто консультаційні послуги, так, там масаж е, чи будь-які такі послуги, які у вас платять вам на рахунок фізичні особи, ви можете зекономити на податках і відкрити ФОП на другій групі єдиного податку. Це буде значно дешевше і це для вас буде кращим вибіром, ніж третя група єдиного податку. Якщо ви зараз збираєтесь відкривати ФОП, у нас, до речі, є досить велике відео з оглядом на всю цю процедуру, що необхідно робити, як це все відбувається. Посилання буде ось тут зверху. І якщо ви вже, в принципі, все знаєте і просто хочете відкрити ваш ФОП через Дію, проте сумніваєтесь з того, як це зробити, у нас є ще одне відео на каналі, там безпосередньо записано процес реєстрації ФОП у Дії. Запис на це відео буде ось тут.